Дніпровський район Херсона. Близько 12:30 російські військові почали обстрілювати цю вулицю, розказує Тетяна. Снаряд влучив у гараж, прибудований до будинку.
Было два или три прилета, и один из них попал вот в этот дом.
Перше нічого, а друге оце со свистом йшло.
Первый где-то ближе, а второй попал вот именно в этот гараж. Слава богу, никто не пострадал.
Уламками повибивало вікна майже у всьому будинку, каже Тетяна. На місці працює аварійно-рятувальна служба. Наталя – сестра власниці гаражу. Каже, прийшла прибирати та шукати вцілілі речі.
В Миколаєві зараз сестра під'їде, позвонила сусідка з першої квартири, сказала, що прилетіло сюди, пошкодило гараж. Якраз оце тут машини не було, людей не було. Сподіваємося, що все обійдеться.
Будинки з вибитими вікнами, потрощені фасади та дахи. Під обстрілом був і цей житловий квартал. Пошкоджене стоматологічне приміщення, розказує лікар Михайло Клищецький. Він разом з колегами під час атаки був на робочому місці. Говорить, щойно пролунав перший вибух, сховались за правилом двох стін.
Ми почули такий характерний свист снаряду. Спочатку було чутно, як він летить, і ми встигли забігти після першого прильоту і вже знаходились в приміщенні без вікон. Постраждалих немає, всі живі, здорові, це дуже добре, але під час обстрілів було дуже моторошно.
Під обстрілом була і сусідня вулиця. Уламки та вибухова хвиля пошкодили багатоповерхівки. В аптеці поруч вибиті вікна, потрощені меблі та вітрина.
Понимаєте, покоя нема. Б'ють, куди попало. І, короче, біда, нема сил вже. Вже держаться, вже держимося на грані.
Під обстрілом російської армії були усі райони міста, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, повідомив у телеграмі керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також через обстріли пошкоджені теплотраси на двох котельнях Херсон-Теплоенерго. У центрі міста перебиті електродроти. По Херсону армія РФ минулої доби випустила 37 снарядів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Були влучання вчора по медзакладу, по двом медзакладам, одному освітньому закладу, зупинці, тролейбус постраждав внаслідок обстрілу. Також постраждало дві жінки. Вчора одна на зупинці, одна біля лікарні, отримали легкі поранення.
З реактивних систем залпового вогню, дронів і артилерії армія РФ атакувала населені пункти Бериславщини. Під обстрілами були села Шляхове, Гаврилівка, Михайлівка, Львове та місто Берислав. Одна людина загинула і четверо отримали поранення, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті даних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в селі Львове 83-річна жінка загинула. Також в селі Гаврилівці та Михайлівці четверо людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їм була надана вся необхідна медична допомога. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Обстрілювали з лівого берега також Білозерку і Кізомис. Там, як повідомляє поліція, пошкоджені приватні будинки та газові труби. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.